Скільки коштує сенсор на старі телефони LG? У нас замовлення на сенсор LG E455. У нас є як білі сенсора, так і чорні. Це P780. І в даному випадку ось наш сенсор. Це LG E455 чорний, який треба клієнту. 2013 рік випуску цієї моделі. Як бачите, 4 роки, 4, 9 років пройшло, а для когось такий актуальний сенсор на 4 дюйма на старий телефон LG. Такі ось продажі в 2024 році, коли продаються запчастини на телефони 10-15 років. Напишіть, хто хоч раз ремонтував такі старі телефони і чому ви це робили. Можливо, у вас там була якась важлива інформація чи якась інша причина. Напишіть коментарі, буде цікаво почитати. Такі сенсора на старі телефони коштують в діапазоні 100-150 гривень, але це залежить від моделі. А якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.